Для того, щоб отримати закордонний паспорт в Ірландії, вам доведеться пройти довгу процедуру очікування. Принаймні так було у нас. По-перше, записатися в електронну чергу на прийом, щоб подати документи, це потребує часу та терпіння. Нам знадобилося два тижні для цього. Ще один момент, не менш важливий. Наразі вийшов закон про те, що дитина теж має отримати, отримати паспорт.
Мгм.
Тож фото до вашого паспорта вже не вклеюють.
У нас на выходных вообще бурные планы, да, да. Куда мы это все успеем? Один день будем спать, а второй день будем гулять, а третий день это тоже спать, после гулять.
Зараз хвилинку. Мгм. Анатолій Іванович, тримайте ваш паспорт.
І нарешті ми отримали свої довгоочікувані паспорти.